Божа. Хочеться дякувати Богу за спасіння. Дякувати Богу хочеться за ту можливість мати єднання з Ним і один з одним. Це найбільша привілегія в цьому світі, яку може мати людина. Це єднання, це доступ до нашого Творця. Хочеться поділитися такою думкою про Слово Боже. Да? Я думаю, кожен з нас багато чув проповідей про Слово Боже. Слово Боже, воно, Бог сказав, що воно як сніг, як дощ, да, сходять з неба і не повертаються туди, доки не зроблять тієї роботи, тієї праці, для якої вони виконані, були післані. Так Бог каже, і моє слово, воно не повертається до мене, поки не зробить те, для чого я його послав. Слово Боже, за Словом Божим стоїть сам Бог. Навіть в нашому людському, да, житті, устрої ми спілкуємося, маємо спілкування один з одним на роботі, вдома, в побуті. Да? І хто сказав, той сказав. За словом стоїть особистість. Так і за Словом Божим стоїть Бог. Післання до євреїв, перший розділ з першого вірша, ми читаємо такі слова. До євреїв, перший розділ з першого вірша. Багато разів і багатьма способами колись через батьків, колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, тобто Ісус, Син, будучи сяйвом слави та образом Його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він наскільки кращий за ангелів, наскільки приславніший від них його ім'я, яке він успадкував. Третій вірш. Утримуючи все словом своєї сили. Утримуючи все словом своєї сили. Ми знаємо, що Бог, Він створив, читаємо з Біблії, що Бог все створив словом. Він сказав, і воно сталося. Він повелів, і воно з'явилося. Бог створив все словом. І ми читаємо, що Бог, Він утримує зараз все своїм словом. Наприклад, що повернемось, що таке слово в нашому земному житті, да? В сім'ї слово. Наприклад, тато каже, в суботу або серед тижня якось їдемо на природу всією сім'єю. І вся родина приходить в рух, такий радісний рух. Тато сказав слово, да, і воно робить свою працю, слово. Або, наприклад, ну, такі от я із свого особистого життя, там тато чи мама кажуть, ідіть вчіть уроки, да? І теж рух. Слово вийшло, і теж рух. Але слово.
Наприклад, на підприємстві на якомусь керівник каже, да, в суботу виходимо і працюємо замість вихідного, треба так зробити. І знов слово, воно робить свою працю. Слово, воно робить свою роботу. Слово і люди йому коряться. Бо той, хто сказав, він має владу. Так само Ісус, ми читаємо, Він створив все своїм словом. Він утримує зараз Вселенну, Всесвіт, Він утримує все своїм словом. Всім нам дуже знайомий епізод із житті Ісуса Христа та Його учнів. Марка, 4 розділ, з 37 вірша. «Та здійснилася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці». Ну, Іона теж спав, і Ісус спав, але це зовсім різні сни були. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Уставши, він наказав вітрові й звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Може, хто з нас, я думаю, багато з нас були на морі. Я особисто був, і була нагода сходити на море вночі. І коли воно було неспокійно. Ну, скажу відверто, не хотілося б опинитися там серед моря в темноті, і коли воно неспокійне і волни малі. Не хотілося б бути там. Учні були досвідченими рибалками, але ми читаємо, вони теж щось робили. Вони не хотіли затонути, коли йшла ця буря. І коли вони підійшли до Ісуса і побачили, як Він сказав слово, і море покорилося йому. Він сказав слово, і вітер затих, вони перелякалися. Хто це такий? Слово. І сили природи, які людина, ми бачимо, буває такі стихія, вона бушує, і людина не має як її вгамувати, не має засобів, то Бог, Він своїм словом вгамовує, упокорює стихію, упокорює вітер, упокорює воду. Ще одне місце теж відоме нам добре, це Івана 11 розділ про Лазаря з 38 віршика. Івана 11 розділ з 38 віршика. Перебуваючи в внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці, де була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло».
Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус знов звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Ламаючи всі закони людського розуміння, Ісус посилає слово: «Лазарю, йди сюди». І ми читаємо: і померлий вийшов. Знову сказав слово. Він утримує все словом своєї сили. І також ми знаємо багато прикладів із життя Ісуса, як Він воскресив доньку Яїра, як Він воскресив сина вдови і інші чуда з його земного життя. Сказав слово, і воно сталося. Також у Євреїв ми читаємо, що кожен дом, він ким-небудь збудований. Кожен дом, він має свого будівника. А все, що ми бачимо, все, що створено, створив Бог. І він це, я повторююсь вже, хочеться наголосити, вкласти нам цю думку. Він все побудував словом. Той будівельник, який побудував тут дом на землі, з часом щось треба там підфарбувати, щось треба якусь дошку прибити, да, я так умовно кажу. Але Бог декілька тисяч років тому сказав слово, воно з'явився Всесвіт. І до цього часу воно працює як годинник, чітко, злагоджено, нічого не дає збій. Бог сказав один раз, і воно утримується до цього часу. Слово Боже, воно має силу. Але є деякі протиріччя між нашим досвідом, нашою логікою і Словом Божим. Щоб отримати, увійти в обітниці Божі, треба Богові довіряти. Якщо Він каже відвалити камінь від гроба, і це для нас здається абсурд, і можна зрозуміти Марту, вона каже: «Господи, вже 4 дні минуло». Але Ісус каже: зроби так, відваліть камінь. Треба слухатися Ісуса. Навіть якщо Він каже закинути сітку, а ти всю ніч ловив рибу, і ти маєш в цьому досвід, але треба зробити по Слову Божому. Навіть якщо Він каже, і це здається нелогічно, взяти 5 хлібів і 2 рибини і роздавати великому натовпу, треба брати і робити. Чому? Тому що це є Слово. Це є таке ж саме Слово, яким створений Всесвіт декілька тисяч років тому. Це є те ж саме Слово, яке утримує зараз той Всесвіт. І Біблія каже, що Ісус Христос, Він сьогодні і повік, Він той самий. Бог не змінився. Хай Бог допоможе кожному з нас. Я бажаю вам, я бажаю цього собі, Крепко взятися за ці обітниці Божі, міцно триматися обітниць Божих, і щоб Слово Боже, воно було діяльне в нашому житті і славило Бога, а нам це буде для зростання. Йому нехай буде слава. Амінь.